Як каже мій побратим Фокс, коротко, але в тебе завжди виходить на коротко. Ну, як є, вибачайте. Друзі, там мережою шириться інформація про якийсь майдан на Хрещатику, людей там звозять і все таке інше. Друзі, я в ці подробності не вдавався, але скажу так. Збиратися зараз і щоб нам оту картинку по всьому світу показували за Майдан, ну це як мінімум неправильно і недоречно. Не, не будьте дурнями, живіть своїм умом. Закінчиться війна, розберемося і з тими, і з цими. Ну, нікуди вони не дінуться, все буде добре. Стосовно ситуації, пару слов скажу, що трапилось з комбатом Куполом. Ну, дивіться, служба в Збройних силах регламентується законодавством, і як законними актами, так і підзаконними. Є декілька наказів, які регламентують порядок спілкування з журналістами і висвітлення і подачі інформації військового характеру. Тут все просто. Якщо є склад адміністративного чи кримінального правопорушення, там проводиться розслідування і приймається рішення. Тут ми бачимо іншу ситуацію. Політична заангажованість за те, що сказав, занаболіла комбат Купол, його зняли з посади, відправили на учебний центр і все, типу, до побачення. Прийняли рішення за вказівкою зверху, це ж зрозуміло, і це не військове керівництво, це скоріше цей говняний офіс, який тут, типу, в ролях, вони тут все вирішують в країні. Насправді нічого не вирішують і, ну, вам іще буде і дуже, дуже швидко. То, що ви там назначаєте керівників, міністрів, силових відомств і все це, гласно или не гна-, или негласно, керуючи офісом, який не має ніяких законодавчих повноважень, що хто там під вас попадав, то, ну, значить, будете викинуті всі, блін. І хто попадав під вас, і ви вместе з ними будете відповідати відповідно до чинного законодавства. Коли на посади генпрокурора, керівників Служби безпеки, Національного антикорупційного бюро, спеціалізованої антикорупційної прокуратури і інших державних органів прийдуть дійсно патріоти, які відповідно до законів України будуть приймати по всіх у вас рішення, а рано чи пізно воно буде. Це перше. Друге. Є така тенденція закривати рота військовим через засоби масової інформації, бо то ферми їх поливать там, хто виступає. Так от я скажу, ви граєте погані ігри, і ви погано закінчите.
Закінчимо з орками, ми обов'язково з ними закінчимо. І всі ви, зрадники, колаборанти, подпівали, корупціонери. Якщо перейти на військову термінологію, то те, що ви бачите корупція, це називається диверсія і саботаж. Тому що ви тільки крадете, на ці гроші не закупляється щось те, що потрібно військовим. Ну, це дуже довго вам розказувати, розжовувати не буду. Якщо коротко, Збройні сили найкраще. Вірте в Збройні сили. Обов'язково разом ми переможемо. Народ і армія, сили оборони єдині.